Москва ніяк не визнає, що в лавах їх окупаційної армії є іноземні найманці. Проте, за різними оцінками, на боці Р Ф зараз воюють представники майже півсотні країн. Як їх залучає ворог, що обіцяє, розкаже Влад Величко.
Вони родом із Азії та далекої Африки.
Ще раз розказуй, откуда прийшов? Сенегал. Сенегал?
Є й ті, хто народився по сусідству, але тепер за гроші воює проти України.
Откуда ты? Беларусь, да? А що по- по- платили? Що вам платили? Що обіцяли? двести тысяч. Понятно. И что, получил двести тысяч?
Росіяни активно вербують найманців для загарбницької війни.
На весну нинішнього року можемо говорити про те, що е, десь сорок вісім, так принаймні сьогодні ми говоримо, близько п'ятдесяти, так точніше, країн світу, звідки найманці приїхали воювати в складі Російської Федерації проти України.
Серед них не лише російські союзники, країни блоку О Д К Б та колишні члени Радянського Союзу. Найманців шукають скрізь, навіть у найвіддаленіших куточках світу.
Нам відомо про мешканців країн Африки, різноманітні, мені важко сказати, кого там більше, Конго або там Малі, кажемо, африканці. Ми знаємо про непальців, індійців, а останні ми бачили китайці, ми бачили колумбійців, кубінців, мешканців країн Латинської Америки.
А ще не проти залучити на війну громадян тих країн, які вважають ворожими.
Ми бачили навіть американців, є різні, європейців бачили. І там, звісно, рахунок йде на десятки людей, не сотні, не тисячі, десятки, але це такий красномовний факт.
Заманюють іноземців, як і завжди, кривавими рублями та великими обіцянками.
Це люди, які, перш за все, йдуть вирішувати свої фінансові проблеми, хоча певні індивідуми, вони йдуть з ідеологічних якихось міркувань, підтримуючи Російську Федерацію. Таких дуже мало.
А тих іноземців, хто вже перебуває в Росії, шантажують та залякують. Зазвичай це так звані робочі мігранти, якими переважно є вихідці з Азії.
Починають спочатку тиснути на людину, якщо вона знаходиться в Росії, що ти порушив якісь умови знаходження в Росії, зараз ми тебе посадимо до в'язниці, зараз ми тебе депортуємо, заборонимо в'їжджати до Росії, але ти можеш це виправити, якщо підпишеш контракт з Міноборони, плюс ми тобі дамо ще зверху грошей.
На початок двадцять п'ятого року нам поіменно відомі імена не менше як сто одного сирійця, сто одного серба, ста сімдесяти туркменів, тисячі двадцяти восьми кубинців та тисячі ста десяти узбеків, які воюють на боці Росії. Та скільки найманців ще на війні Росії проти України, невідомо. Влад Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Отже, ще одне фальшиве перемир'я від Путіна, цього разу триденне. На Запоріжжі, на Оріхівському напрямку окупанти вже від ранку першого дня пішли на штурми наших позицій, але не дійшли. До такої провокації наші воїни були готові. Не маючи успіху в полях, ворог нищить місто Оріхів, дедалі більше скидає авіабомб, а руйнує і без того вже розбиту інфраструктуру. Але навіть за таких умов в місті далі живуть люди. З Оріхівського напрямку сюжет кореспондента Т С Н Руслана Ярмолюка.
Це безпосередньо, ну, ці заряди газові, котрі спрацьовуючи, вони, ну, виділяється газ такий, він прям як на сцені <laughs> диму то пускають.
Сивий, сорокавосьмирічний парамедик показує те, що кидають нині на голови нашим захисникам окупанти.
Взагалі,
Це хімічні гранати двадцять четвертого року випуску.
ну, воно паралізує, воно о, дихання, все, все шипле, ну, очі текуть, ну, руками там, якщо от навіть приміщення, котре потім, ну, вивітрилось, але все одно на, на речах залишається, якщо руками взяти, а потім очі чи лицо потерти, то воно дуже пече, воно слізяться. А так, ну, дихання просто, ну, закриває. От.
Так виглядав ранок першого дня перемир'я. Противник йде на штурм, аби закріпитися десь поблизу наших позицій.
Таке перше перемир'я використали шляхом таким, що вони просто підсвітили свої групи, якби подивилися, що до чого, обстановку, і потім тільки з моменту закінчення перемир'я зразу полізли. Тому якби вже тут другий раз їм така акція не проканала. Якби.
Віталій скинув форму, помився і поїв. Фартовий тільки з нуля. Там засилля ворожих дронів і штурмовиків, вогонь артилерії квадратами і лотерея. Це захід і вихід з позицій.
Захід мій затягнувся на сутки. Так як почали крить після штурму очередного, вони ж профілактика і тому подобне, і не вдалося в них нічого, і прийшлось мені затриматися. Але хлопці справились, молодці. Ну, сам захід, що не є саме сложне, доставить провізію. Е, все тянемо руками своїми.
А ось так виглядає завершення ворожого штурму. Противник знищується у підвалах Роботіно, де накопичується і в посадках довкола.
Абсолютно штурми не припиняються, в них взагалі в них постійно йде розвідка боєм, точечно маленькими групами по два, три, чотири, п'ять чоловік ходять, в залежності від ситуації, також і якби від позицій. Так би. Ну і обозначають наші позиції, якби вони йдуть там група два-три чоловіка, і відповідно ми відкриваємо вогонь, відповідно обозначуємо свої позиції, відповідно потім вже починається якби більш веселіше життя на позиції, бо починають її якби зрівнювати з землею.
Ігор на позивний Гріша родом з Тернополя, працював за кордоном у Британії і Польщі, кинув роботу і повернувся в Україну. Пройшов шлях від штурмовика до офіцера.
Ну, навіть не знаю. Спочатку, на початку повномасштабного їхав з конкретною ціллю розбирати бруківку з Червоної площі, з ФОПів відкривати і продавати її. Ну, зараз вже трохи якби міняється ситуація, не знаю, буду діяти по ситуації. Ну, дроном весілля не буду знімати, тому що професія не така. <laughs> Піхота трохи інакший профіль.
Ну, не знаю, ще чесно, навіть не задумувався над цим. Поки що є задача, якби закінчити начате, потрібно перемогти.
До піхотних штурмів додались удари кабами, п'ятсоткілограмові авіабомби нищать посадки в полях і місто Оріхів. Жодного уцілілого будинку в Оріхові не лишилось, зруйновані цілі вулиці. Окупанти посилили удари по місту, як артилерійські, так і авіаційні. Навколо, довкола всюди валяються такі скалки від артилерійських набоїв. Місто під постійним вогнем, як артилерії, так і дронів. Тому довго знаходиться на вулицях в Оріхові небезпечно для місцевих людей. Зарослі зеленю вулиці міста, в яких потопають руїни. На вулицях лише собаки і коти. Бабі Галині сімдесят сім. Тут у місті вона сама, діти в Запоріжжі. І їхати не хоче, бо має огород і тварин, яких кинули сусіди і яких треба годувати.
Як грохнуло, так я три неділі у дочки була, а це о, чужі собаки і чужі коти. Треба їх кормити. І я оце вернулася і Ольги там обробляю ето, огород і в себе, а нога болить.
Без електрики, газу і води в Оріхові живуть містяни. Живуть з гуманітарки і землі, що виростили та і з'їли. Валерій об'їжджає вулиці, аби наповнити резервуари живильною рідиною, простою водою. Тут вона на вагу золота.
Раз у тиждень обов'язково сюди привозимо. Буває, що ну, зараз потреблення стало більше води. І буває, що в одну точку по два рази на неділю возимо. Та буває і по кубу, буває по п'ятсот, буває по двісті, саме менше по двісті.
Багатоповерхівки щораз худнуть на поверх, а то і два. Їх розносить російська авіація у це триденне брехливе перемир'я. Цивільні ще живуть, бо там за містом небо над їхніми головами тримає ті, хто не опустив руки і з двадцять другого зі зброєю в руках боронить Оріхівщину. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини з Оріхівського напрямку.